Всім привіт! Мене звати Юрій Скаковський, і сьогодні ми поговоримо про те, як реклама працює на YouTube і чому це теж частина Google Ads. Більшість людей думає, що Google Ads – це тільки реклама в пошуку, але YouTube – це теж частина Google Ads і її можна запускати звідти ж. Сьогодні розповім, як це працює, які є формати і коли YouTube реклама реально працює. По-перше, чому YouTube це частина Google Ads? Тому що, перше, YouTube належить Google, друге, реклама в YouTube налаштовується через Google Ads, усі відеокампанії, таргетинг, бюджети, аудиторії та інші речі, вони знаходяться в одній і тій же системі. Ті самі інструменти Google Ads Editor, Audience Manager, конверсії і тому подібні речі теж все там. Як виглядає реклама на YouTube? По-перше, покажу формати, які є, тобто це офіційна справка Google Ads, я сьогодні буду показувати, спиратись на неї. Також є офіційні інші ресурси, які будуть англійською мовою, тому що немає в налаштуваннях української мови. Саме за допомогою різних форматів ми можемо подивитися, які вони є. Перший момент in-stream, який можна пропускати, in-feed, вони показуються дуже зацікавленим користувачам у рекомендаціях і під час пошуку. Тобто виглядають ось таким чином. In-stream, який не можна пропустити, заставка і YouTube Shorts, тобто всього є 5 таких основних форматів. Тут більш деталізовано розписано, я перекладу теж лінк на цю Google Ads довідку сторінку і покажу трішки нижче, як це виглядає взагалі. Ось всі ці формати, вони виглядають і по-різному на ПК, мобільних пристроях та планшетах. Тобто, в залежності від самого формату, різний вигляд, різна конфігурація і різні місця. Тобто тут можете почитати більш детальніше про це і подивитись взагалі, що це таке. Якщо більш детально, з моєї точки зору, відео до перегляду — це in-stream, перед роликом, який йде усередині відео, є mid-roll, банери поверх відео, overlay ads і реклама у правій колонці Video Discovery або in-feed. Тобто, якщо в різниці, то skippable in-stream ads – це які пропускаються через 5 секунд, non-skippable до 15 секунд, які не можна пропустити. Ви часто це бачите в своїй рекламі, коли заходите на YouTube. Bumper Ads 6 секунд, короткі і масові. In-feed Video Ads виглядають як звичайні відео, але з позначкою саме реклама.
Як працює YouTube реклама технічно? Запускається через Google Ads, базується на відео з YouTube каналу. Це обов'язково, тобто без відео ви не можете запустити. Потрібно мати Google Ads аккаунт, підв'язаний YouTube канал, завантажене відео, яке виступає як рекламний креатив. Бажано, щоб ще були пропрацьовані окремо thumbnails, тобто такі обложки саме цих відео, для того, щоб вони теж були гарно у вигляді. Можна налаштувати ціль кампанії, аудиторії, плейсменти, пристрої, тобто мобільні, десктоп і навіть телевізори. Яка взагалі мета YouTube реклами? Охоплення, впізнаваність бренду, збір ремаркетингу, відео переглянули, вже можна показати пошук або банер після цього, розігрів перед запуском курсу чи продукту, ретаргетинг по відео, дивився, побачить пошукову рекламу і так далі. Але також я рекомендую брати за основу продаж, тому що можна напряму продавати з відеореклами, в тому числі з холодного і гарячого трафіку. Звісно ж, коли у вас він більш прогрівається, йде якась воронка така, то ви можете побачити достатньо непогані результати. Я вам зараз, до речі, покажу скріншот, я його максимально заблюрив для того, щоб не показувати більш такі дані. Аккаунт за останні 30 днів. Тут є відео кампанії, видно 104 тисячі доларів витрати і Conversion Value Cost 2.15 при 223 тисячі 857 доларів Conversion Value. Тобто це результати, які були показані за 30 днів. Також є атрибуція даних ще 30 днів, і на протязі цього періоду часу ще дійде атрибуція, ще дійде дані, буде, я думаю, там до 3.0 точно. Тобто результати непогані, враховуючи те, що це не основний вид рекламної кампанії, а тільки на масштабування, і можна далі вже розкручувати і збільшувати ці показники. Коли варто запускати рекламу на YouTube? Перше, якщо є візуальний продукт або послуга. Друге, якщо потрібно розігріти аудиторію перед запуском. Третє, якщо треба зібрати ремаркетинг з людей, які не готові одразу переходити. Четверте, якщо потрібен дешевий охват і брендове впізнавання. Тобто зачасту насправді це дешевий дійсно охват і брендове впізнавання для великих брендів, які просто брендову рекламу запускають. Також, якщо є YouTube канал, використовувати можна рекламу для просування відео.
По плюсам і мінусам YouTube реклами: плюси — дешеве охоплення, брендове впізнавання, візуальний вплив, добре працює в зв'язці з ремаркетингом. По мінусам потрібен відеоконтент, менше прямої конверсії в лоб, не для кожного продукту підходить. Тобто, наприклад, B2B або SaaS продукт без відео дуже важко. Ну, SaaS взагалі працює дуже непогано, B2B він працює вдовгу по воронці і достатньо гарно, ефективно, але треба вміти з цим працювати. А зараз покажу, як створюється така рекламна кампанія, відеореклама. Заходимо, створюємо нову кампанію. Я взяв приклад такого оголошення відео зі свого YouTube каналу. <clears throat> Далі створюємо кампанію без підказок. Переходимо в відео. Я рекомендую більше конверсій брати. Продовжуємо, додаємо свої конверсії сюди. Далі, із цікавого, те, що можна тут перше запустити кампанію разом з фідом товарів. Тобто ми вибираємо свій фід і запускаємо тут саме рекламну кампанію. Далі, ціль кампанії конверсії. Вибрані в нас конверсії. Можна встановити цільову ціну за конверсію, тобто такий собі TCPA виходить по рекламній кампанії. Денний бюджет виставляємо, наприклад, там 100 гривень. Навіть мінімальний є. Тут налаштовуєте свої дані. Особливо варто врахувати по пристроям, тому що я не думаю, що телевізори вам потрібні будуть. Місце положення, мова, все це повністю прописуєте, переходите до групи оголошень, вибираєте свої товари, місце положення, мови. В залежності від каналів Google ви можете вибрати певні моменти, які ви хочете саме таргетуватись. Тут же залежить від вас аудиторію, яку ви хочете теж відображати. Оптимізоване націлювання. Цільовий показник для групи оголошень, цільова ціну за дію. Ну, наприклад, там, я не знаю, 100 гривень. Вибираємо. Так, перейти до оголошення. Тут хочу просто показати оголошення, як воно створюється. Додаєте відео. От воно. І воно в таким от чином буде відображатись. Далі ви тут редагуєте, додаєте логотипи, додаєте. Зараз, секунду.
Так. Додаєте текст, заголовок, довгий заголовок, опис і текст заклику до дії. Якщо у вас це e-com, то обов'язково купити, якщо інші продукти, або дізнатися детальніше, або зв'язати з нами, або щось інше, в залежності від вашого типу. Отак от ми створюємо, і достатньо ефективно воно потім може працювати. Але не забуваємо, що є багато тонкощів та нюансів, які потрібно враховувати. Я їх всі тут не можу помістити в одне це відео, тому або буду показувати це в наступних відео, або дивіться взагалі за мною та слідкуйте, тому що я розказую багато корисної інформації та ділюсь різними інсайтами та техніками. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, ставте свій лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і слідкуйте за мною в інших соцмережах. До побачення!